Ця історія, яка вже багато років подорожує усіма судовими інстанціями, розпочалась зі звичайного свідоцтва про хворобу. Але, як наполягає сторона обвинувачення, підробленого свідоцтва, що і стало предметом багаторічних судових баталій. Виявляється, було знайдено ще один документ з таким же номером, але виданий іншій особі. Чи й справді документ сфальсифікований, спершу досліджували у суді першої інстанції, потім в апеляції та касації, і от справа знову повернулась уже до Волинського апеляційного суду. За матеріалами слідства, нібито у 2014 році обвинувачений зумисно надав підроблене свідоцтво про хворобу з метою отримання третьої групи інвалідності та в подальшому пенсії по інвалідності і додаткових страхових виплат, які можуть сягати декількох сотень тисяч гривень. Обвинуваченим виявився колишній чиновник, працівник податкової міліції. Наразі податкова міліція вже ліквідована, а от її екс-працівник і досі ходить судами. Обвинувачений стверджує, що про недійсність документа не здогадувався і хто, а головне, для чого займався підробкою, гадки немає. Однак пригадати, хто саме видав свідоцтво, не зміг. Судові показання окремих свідків з членів військово-лікарської комісії, що стверджували, начебто такого документа не видавали, обвинувачений вважає наклепом і апелює до результатів судово-технічної експертизи, а саме, що обидва свідоцтва з ідентичними номерами були надруковані на одному і тому ж пристрої. Суд першої інстанції в 2021 році виправдав обвинуваченого. Ознак злочинного умислу в його діях не вбачили і судді апеляційного суду. Однак прокурор вирішив продовжити судову тяганину та направив касаційну скаргу, яку задовольнили частково та призначили новий розгляд справи уже у Волинському апеляційному суді. Варто зазначити, що на цьому судові митарства сторін не закінчились, адже провадження у 2023 році було зупинено, оскільки обвинувачений на той момент перебував на військовій службі у складі формувань, що переведені на воєнний стан. І лише у 2024 році, після звільнення обвинуваченого зі служби в Збройних силах України, апеляційне провадження відновили. Щоправда, до розгляду справи так і не дістались, адже за клопотанням засідання перенесли.
Колегія суддів, заслухавши учасників процесу, порадившись на місці, ухвалила клопотання виправданого Марцинковського задовольнити, відкласти розгляд справи за поважності неявки його захисника в судове засідання.
Залишається лише спостерігати, як швидко завершиться ця судова суперечка і чи завершиться до 2025 року. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.